Перша палата. Так, для діток, майки, білизна. Е, ну так, для маленьких діток, для вагітних такі футболки Мікі Маус, жіночі, білизна, Гаррі Поттер, майки, майки, купальник, колготки, сукенка. Так, тут бачу чоловічі, чоловічі футболки сині, сарафани, чоловічі майки, джинси, штани чоловічі, шкарпетки. Так, тут у нас е, костюм спортивний, термалки типу, такі ковтинки, червоні, сині, штани, штани, футболки, футболка, майки, дитячі, спортивні, лосіни, майки. Так, тут дитячі футболки, футболки, термалки, піжамні шорти, штани, шкарпетки для малючків, лосіни для вагітних, звичайні, штани, білизна, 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 штани.